Так, качечки вже заховалися. Ми на річці. Гарний день, але дуже вітряно. Моя молода команда. Шукаємо місце для пікніка. Да?
Мама.
Де ви хочете, по цю сторону чи по ту? Молодіж це місце забанила, сказали, що ні, йдемо далі. Ну, то йдемо далі. У, такі гарні, да? Ми трошки не вспіли, вони отут ходили. Так, а де це ми є? Ми вже в багажнику. Але подивіться, яка природа.
А я?
З багажника на річку.
Мама, Варюшка.
І Варюшку покажемо всіх.
Я поліну.
Всі є. Все, у нас пікнік в багажнику. Бо такий вітер, що просто не можна сидіти, тримали все і все летіло з мисок. <laughs> Кайфи.
Покажи.
Вас показати?
Ні, показати качочки. Ну дама. Дай, де?
Сьогодні у нас субота і в мене продовжується дитячий садочок, чи це дошкільний заклад, <laughs> бо вже всі дорослі. Гордюлик сьогодні у нас в гостях, то хлопці дивляться мультики. Хлопці дуже зайняті. Приїхали в Савранешти. Будемо стригти кавалера. Да, Мирончик? Не будемо стригтись? А, пап, розвертайся, їдемо додому. Ну, покрутися. Боже, боже, як дорослий. Ану, розвернись тепер. А, красунчик, тобі подобається?
Да.
О, тетя Наташа красу зробила.
Мама, ти що?
Да?
А попробуй свій.
О, бач, будеш? А давай цей тепер попробуємо.
Угу. А ну, спробуй, який смачніший, бо ти зараз і бабусін вип'єш, і свій. А потім ще папин захочеш.
Я не спію.
В такому гарному магазині шукаємо мамі з татом тумбочку під телевізор. У нас в Саврані це два меблевих магазини. І то не знайшли то, що хочемо. В Саврані в будній день народу більше, ніж в базарний день.
Я хочу сказати, не треба нам
Подивіться, подивіться, яке движення. А туди, дай Боже, дощик. Може, Марія Магдалена нам подарує сьогодні. Це ж громове свято? Чи ні? Мам, да?
Мама, диви.
Ага, інкасатори, Миросик. Їдемо центром. На скільки? На 7 вечора. Зараз я в себе подивлюся. Ми вже в магазині, мама вибирає фарбу, бо хоче хлопцям дитячий майданчик пофарбувати.
І знайди лак на стіл на двір.
На який? На гослони?
Да, на
Не гавкає на мене лак. Десь тут, може, ні? Отут, отут, да. Бо я пам'ятаю, що як в барі робила оце воно, ти вибираєш, якого ти кольору хочеш, мамуль.
Ну таке, потемніше, бо воно вигорає.
Потемніше? Отаке. Ну, все одно не буде таке темне, мені здається.
Ну, та я ж тобі за що ж воно впитається.
Давай будемо читати. Дуб вибрали.
Мама собі капці щас як вибере.
Гарні?
Красиві. Дуже гарні, мені подобаються.
Ніжні такі, так?
Угу. Миросик, капчики пішли поміряємо. Давай, давай. Такі гарні, найковські. Ми вже байбузешти. Дімка ще носить картопельку і цибульку.
Ой-ой, тяжело.
Папір.
Да.
І поїдемо додому. Сьогодні чи свято нічого робити не будемо, треба тільки попрацювати чуть-чуть. І все. І не хочу, бо тому що жара, апатія до всього. Записалася вже на покраску до Маринки Бусь. Дивіться, це ж стільки ж відросло, аж ось до, наверно. І що? І по чуть-чуть готуюся до хрестин. Там те замовила, те замовила, те замовила.
Куда мы?
На хрестини.
А.
До Міюшки. Щоб охолодитися, набрали трошки морозива в асортименті. І сік, і в стаканчику, і на палички. Так, я вже переодягнулася. Хлопці їдять морозиво. Мама купила ще пачку паперу. Перед цим все, що купила, Мирон, ну, зрозуміло, що щось ми потратили на бухгалтерію, а щось Мирон Дмитрович потратив на малюночки, да? Боже, ну ти такий дорослий з цією зачіскою, Мироник, я не можу. Так, зараз трошечки попрацюю. Я при такій жарі не можу думати зовсім. Я і так не дуже думаю і не дуже хочу щось робити. А при цій спекі вообще шарики за ролики беруть. Хочеться вже, щоб якийсь дощик пішов. Так, документи, документи. Зараз будемо щось ще трошки таке щось як працювати, бусі ж хочу вам розказати, що я вже замовила. Крижму, подарунок. Собі купила до тої білої футболочки спідничку. Спідничку, зараз вам покажу. Ось вона, це моя спідничка. Хотіла щось трошки друге, але буде таке. Це така, ви мене бачите, не бачите? Спідниця така буде. І це я думаю, що я це одягну в церкву, а оцей костюм одягну вже в ресторан. Ну, побачу по погоді, як це воно має бути. І що? На 17 червня буде бусі хрещення. Це день нашої річниці. Я спочатку така думаю, хотілося б, може, і в другий день, там Свята казала, можливо, 15-го, але тоді думаю, минулу річницю я зі своїм чоловіком провела, прибираючи в погрібі. Ми викидали сміття, банки, склянки, сміття, лопатами це все черпали, викидали все на прицеп, були заморені, втомлені, світла не було, хотіли купатися. І от така в мене була річниця в минулому році, тому в цьому році я її проведу просто в Одесі. <laughs> То нічого страшного. Але це ще день Ангела Мирончика. Так уже співпало, що це наша річниця одруження саме, розпису, не день весілля, а день одруження і день ангела нашого синочка.
Так що поїду в Гадес. Далі що мені ще залишилося? Купити сукенку і вже тоді домовлятися з кумами, що ми будемо робити з хрестиком. З хрестиком, з іконою, то зрозуміло, і церква, що куми також будуть скидатися. Але просто ще в церквах так буває, що або ми десь купуємо, ну не десь, зрозуміло, що не на базарі, що ми приходимо вже своєю іконою, або є такі священники, що там вже пройшов цей обряд хрещення, і священник дає сам іконку. Так що це треба буде ще в Світи спитати, як воно і що воно. Так, зараз я на кухні принесла картопельку, буду оббирати. Думала, гадала, що це готувати, видумувати нічого не хочу, тому що, я ж кажу, в мене зараз апатія до всього, хочеться просто таке, щоб було перекусити. І якби можна було десь знайти якусь людину, бажано жіночку, да, щоб вона тако согласилась, сказала, буду жити з вами, буду варити вам їсти. І все. Тому що, ну, зовсім я не люблю того діла. Є колись таке, знаєте, не то, що натхнення, в мене навіть натхнення немає. Є просто, коли ти собі там з вечора задумала, все, завтра це зготую, і воно так швиденько в тебе все то піджарилось, то обібралось, то зробилось. А коли це на постійній основі, і ти вже думаєш, господи, що вже сьогодні готувати? Ви бачите, бусі, з баняка воду набираю. У нас в хаті немає води. Це цирк на дроті. Надіюсь, що вже влуплять ту скважину і зовсім ніяких проблем не буде. Бо Діма там щось хоче і чистити, криницю хотів, і це вже думає, вже цю скважину чистити, але ж ту все ж таки будемо робити. От тако все якось, знаєте? От такого. Шкереберть. Ніж. Є ніж, беру ще зараз. А кульок, і знаєте, що зробила? Щось створила нозі, але мені здається, ну, мені здається, бо коли я так роблю, вона мене дуже болить. Болить нога права, іменно м'ясо таку, коли я стою на п'яту, коли я на неї ступаю, і я думаю, що це через те, що я багато їжджу за кермом. <laughs> Ну, не то, що я прямо дальнобойщик, ну, я багато їжджу за кермом, і в мене прямо болить нога. Коли це газ, тормоз, газ, тормоз, і нога в цьому одному якомусь, я покладу цей кінжал, нога в одному стані на п'яті отак стоїть, і я просто на ті п'яті вліво, вправо, вліво, вправо, і в мене отак, просто це вже якийсь другий день, просто вона так болить, то я зараз зготую їсти <laughs> і буду натирати ногу. Щось взагалі не грався з цим качуром, а це <laughs> знову почав не грати. Мирончик, ну зачіска класна. Тетя Наташа так тебе гарно постригла цей раз. Кожен раз круто, а це вже прямо так, як мама хоче, що ми помаленьку і вийдемо на ту зачіску, да, яку мама собі придумала.
Ой, цей гусак так дивиться на мене. <laughs> В нього очки карі, як у тебе, Мирось. Готувала їсти бусі, зараз іду на вулицю, подивлюсь, що там по погоді. Подивіться, парою себе обпекла. Як це? Як це так можна? А я вмію. Боже, бусі відкрила двері з хати, чуть ногами не вкрилась. Прямо такий гарячий, гарячий потік повітря тобі в голову. На, Оля, це щось. Подивіться, у нас тут шланга, якісь шнурочки, проводочки. Чистили, пробували щось, тут щось пробували, десь ще ось тут. А може і не тут, може десь там. Будуть лупити ще одну скважину. Я йду на нову почту. Якби ще не вітер, я не знаю. Я не знаю, що б це було. Пече, бусі, просто пече. Страшне. Ляля ховається під деревцятками. Вчора її загонила на подвір'я, кажу Миросику. Кажу Миросику, що пішли лялю заженемо. Він каже, лялю? Яку лялю? Кажу, машинку. А він каже, а я думав маленьку дівчинку. Ну він згадує, бо Мію бачив Свята і Слава. І я кажу, я думав маленьку дівчинку, що ти мені народиш. <laughs> Я кажу, Мирон, я не буду тобі дівчинку родити. А я хочу. Кажу, а я не хочу. І, в общем, він почав там казати, що йому треба сестричка, що йому самому сумно в хаті. Треба, щоб нас було 300 в хаті. Кажу, ну хорошо. Кажу, а мені вистачає, що нас троє. То вчора у нас такі дешефти з ним були і показував місце, де на ліжку є для неї місце, і він готовий кімнатою ділитися. Кажу, ні, сину, так не буде. В його розумінні, що це тако трошки погратися, а це серйозно. Це безсонні ночі, це нерви мамі. Це мамі знов жертвувати собою. Я до того не готова. Я мама однієї дитинки. Зараз вам вкладу, як він вчора кричав на все подвір'я. І це ми вже потім зайшли в хату, він ще сварився. То це я скриту камеру <laughs> знизу тримала, навіть не протираючи, хотіла встигнути зняти то все на відео. Я не хочу.
А я хочу.
Ну та іди й сам роди.
Мам, я не девочка.
Мені вистачає тебе, я більше нікого не хочу.
Мам, я хочу. Когось.
Кого?
Сестричку собі хочу.
От в тебе вже є дві. Варя й Полінка.
Мам, мені надо ще одну.
Все, забрала з нової пошти посилочки, шурую додому. Якщо не впаду по дорозі десь від сонячного удару, <laughs> не вкриюся ногами. Добре ж тут недалеко вже хата.
Це мені гуся допомагає чи Мирон з гусею?
Мирон схусил.
Давай я бусям покажу, що я замовила, які в мене обновочки, добре? А потім будемо гратись. Добре?
Мама, хай хоч гусь посидить.
Хай гусь посидить.
А, ні, скільки?
Хай гусь посидить. Так, Буся, показую. От така гарна коробка, пахуча, оці всі вкладиші. Я не знаю, вони якісь ароматизовані, пахнуть такими парфумами вкусними.
8!
Так, Rob Beauty, скрабик, кремик,
Кремик, значить, у нас.
олійка і...
І
Так, в мене тут асистент допомагає мені, да, Мирон?
да, я все.
І сироватка для шиї і зони декольте. <laughs> А чого ти закрив двері, Мирось?
Ну, щоб не було страшно.
Так, що ще я оновила? Лак, бо в мене вже це закінчується. Ну, це що було? Мирося, що ти робиш? Вставай отут.
Показую гуся.
Вставай тут, отут вставай.
Тут.
Да, ай.
А де гусь?
У мене гусь.
А, мама,
За шию держуся. Мирон, ти закрив двері, мене жарко, киць.
мне страшно.
Чого тобі страшно?
Потому что закрытие двери страшно.
Боїшся відкритих дверей?
Да.
Ну, то поїдемо яєчко качати тобі на животику. В общем, і тепер ніяких пахучок, а просто дієвий засіб, щоб вимивав ручки, щоб було видно, що ти помив ті руки. Так, що ще купили? Купили здоровенющу баняку гель для душу. Миросику купили шампунь, в нього є гелік для душу Johnson's Baby, а це купили шампунь. Асистент, постійте тихенько, пожалуйста. Пожалуйста, далі. Спонжі, мій фіолетовий шампунь для блонду. Мирон, ти бачиш муху?
Да.
Господи, Мирон, що це? Шимер.
Шимер.
Щоб мама блищала. Ти бачив, Миросик, що я вже блищу? Бачив? Псик, псик, псик. Потім, це дівчачі причандали, і там ще покупляла. І купила отаку мицелярку. Бо завжди купляла гарнєровську, а потім ішла оце і згадала, що я колись оце L'Oreal купувала, як була в Полтаві навчалась. І вона мені прям ну дуже-дуже подобалась. Оце такі оновлення у нас. Ну, Дімине вам не буду показувати станки, гелі, пінки. І то в Дімчика було, він, напевно, не бачив, що я йому купила ще.
И
І все, да, Мирончик? А, ще купили нам Миросику зубні пасти, і таку ще Миросику купили, якусь дитячу.
о, вот такая.
Ця з клубничкою, а ця з тропічна.
Поставила. Мам, давай поставим их як вот.
Все, наша розпаковка закінчена.
Да.
Похвалились всім, все показали.
Все, пока-пока-пока.
Вже всі поїли. Миросик доїдає. Діма вже пішов геть на перекур.
А мені ж треба жувати на камеру. Доїм один бутерброд. Ото їли, їли, їли і ото лишається. А мені тоді його ні в холодильник одного на миски ставити, ну, і не викидати свіженький, ну, господи. <laughs> Я оце сиділа і згадувала, що поділилася вам, саме сказала, що я купила, що не купила. Я ще не купила собі палантин, шарф, хустку на голову. І думаю, як це воно буде? А тоді згадала свою весільну хустку. Що вона погана, бусь? Хустку. Палантин, це не хустка. Що воно під цю футболочку, що воно погано? Ой, воно трошки відрізняється, так? Це біліще. Або дивіться, що мені. Або купувати новий білий шарфик, або купляти шарфик в такому кольорі. Бо я хочу, щоб він був такий прозорий. Я не хочу суцільний такий теплий. Я хочу, щоб він був такий прозорий. Це мені просто треба або з цією спідницею їздити, <laughs> або з цією футболкою. Щоб вона була, типу, отакого кольору. Але квітка ніби з оцим. В общем, не знаю. А взуття так само. Або брати біле, або брати таке. Чорне я не вдіну, бо білий верх це якесь, яке воно бусі? Що це? Капучино? Це не пудра. Для пудри це дуже темне. І не персик, бо персик повинен бути розовенький. В общем, я чорне, біле, коричневе, синє, а це попридумую цих цвітів. Ні, ну то, що це з цим не в одному кольорі, тому ні. Не хочу. Не хочу бути разноцвітна, як кібіта, щоб хоч плюс-мінус все було в одному кольорі. Тому весільний шарфик відпадає. Пам'ятаєте, як мені в'язали на весілля? Чи не пам'ятаєте? Якось тако в'язали. Таку чи таку. Я пофарбуюся, воно буде ще краще, бо тут вже буде один колір, воно буде все гарненько, вже не так. Ну що, ну тоді все, цей шарфик точно відпадає. Бо я собі думаю, що купувати нове, як в мене є. А як воно трошки, ну, зовсім <laughs> не по кольору, то це не гарно. Я ще кажу, я буду думати, або в мене буде палантин і взуття коричневе, або біле, щоб воно було гарно і естетично. Бо там буде фотограф, бо вже сказали, що треба, щоб всі були в таких кольорах, в таких тонах, бо фотограф вже на церкву дивився. В общем, це я вам не можу передати, як все серйозно. Кажу, раніше взяли тебе за куму, що там в рушниках, хліб, все пішов, <laughs> крижма така, яка є. А тут це все серйозно, як весілля. Бусі, це наші весільні рушники.
Цей рушник я на сватанні дала Дімі, потім Діму з цим рушником виводили вже з подвір'я з цього, він йшов до нас. А це наш весільний рушник. І одружувались ми на ньому, стелили нам у РАЦСі, і в церкві ми на ньому стояли. Десь який красивезний. Красивезний. А під іконами вінчальними у нас малесенькі рушнички, але в такому самому стилі. Копіюшечка. Вони разом купувалися. Красота, все зберігаю, все стоїть. Що я вам ще хотіла розказати? Щось хотіла і забула. Оце я монтірую, щоб добро не пропадало, то ми з малими були на річці, з дівчатками, з Моросиком захотіли ж малі пікніка, пішли, там такий вітер був, ми сіли з одної сторони, вітер дув, ті чіпси, сухарики, все отак летіло в річку, і ігрушки їхні летіли. І потім я кажу, поїхали додому, а хто ж хоче з річки вже їхати додому? Малі, що ні, ми будемо сидіти, ми не боїмося вітру. Кажу, ні, так діло не буде, бо ну, що ж це за посиденьки такі, як вітрисько таке. Кажу, все, знаєте, що я придумала? І то їх повела в багажник, то такі вже довольні були, що спасу нема. Вийшла, вам розказала, що вже було, до чого готуюся, згадала, що ще не замовила, бо оцей палантин, я ж кажу, його, мабуть, треба вже мені купувати особисто, не замовляти в інтернеті, щоб я бачила, якого він кольору, або просто фотографувати, відправляти, де буду замовляти, можливо, щоб вони підібрали і показали, що в них є такого плану, такого кольору. І що я вам хочу сказати, що далі взуття треба буде купувати. Ніби ще добрих півтора місяці, да, до хрещення. Але я знаю, що цей час так летить в бусі, що краще завчасно підготовити, вже все мати, все тримати, щоб тоді просто спокійно собі поїхати і вже відсвяткувати. Ми з вами разом були в Одесі ще в 21-му році. В Гордійчика на 2 рочки ми їздили, я тоді вас брала з собою, ви їздили зі мною в Одесу. Після того почалася війна, я туди їздила, машину відгонила 2 рази, але я нічого не знімала. Тому надіюсь, що Света дасть добро, і я буду знімати хрещення. Не знаю, можна буде Міюшку показувати. Ну, буду ззаду показувати, з тилу. Можливо, вона ще не хоче, бо вона дійсно ще маленька, це їй буде, скільки це ось місяць їй було. Ну, і, а, да, на 2. <laughs> Оце хресна буду. Навіть не пам'ятаю, коли дитина народилася. Якраз це 17 число, це буде Міюшки 2 місяці. На це треба. І що? І будемо потрошку такого збиратися з вами, готуватися, поїдете зі мною фарбуватися. Фарбуватись буду в понеділок.
28 числа на 9 ранку. Це діло, як завжди, на півдня, а то й до вечора, бо в мене тут гарно корінь відріс. А що, сядете зі мною та й будете сидіти, чекати. Можливо, я в прямий ефір вийду. Але знаєте, прямий ефір виходити на себе вдома — це якось ризиковано, бо ззаді хтось може зайти, да, і трошки щось мені споганити, чи що я повинна чужих людей показувати. Тому хто це там стукає? Можеш не стукати, я в тебе в кімнаті. Тому я, Пусі, хочу до вас вийти в прямий ефір, вже поговорити з вами особисто, бо я скучила за цим ділом. Але щоб цей хлопчик був у бабусі, бо він же мені не дасть. Він уже такий хитруля, він уже такий блогер, йому треба все показати, розказати. От я там тільки що вам огляд на свої покупки показувала.
Мама, хочу зняти відео з паркуром.
Да, Мирончик? Ну, да, Мирон хоче взяти відео з паркуром. Мирон, це мій влог. Підростеш, <laughs> зробиш собі свій влог і виступай там з паркурами, з розпаковками.
Ну, мам, я колись з паркурами вже справлялася.
Ти вже справлявся? Так, все, я скоренько виключаюся, бо він мені не дасть завершити. Давай просто от і все, що ти гарно робиш, то це прощаєшся з бусами, да? Давай, кажемо їм дякую, що вони з нами.
Мені треба сестричку. Сестричку, сестричку дай.
Це до чого? Це до чого?
Сестричку.
Все, бусі, цілую, люблю, ваша Зава.
Сестричку.